Війська НАТО в Україні, про, про що експерти заговорили лише в кінці лютого цього року, отримала швидкий і доволі несподіваний розвиток. Уже можемо говорити принаймні про одну країну, яка з великою ймовірністю готова надіслати такі війська та очолити відповідну коаліцію, і навіть відома локація, де ті війська можуть перебувати. І останнє, здається, цього не очікував жоден експерт такого розвитку подій. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А зараз е, такою темою є ймовірна відправка військ е, Франції в Україну. Е, моїм співрозмовником є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, е, а емоцій тут багато, невже це можливо, це навіть було важко собі уявити. Обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Також підтримуйте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів, патронів каналу, підписуйтеся на канал, що дуже важливо. Пане, пане, пане Снєгирьов, якщо говорити про локацію, то це справді несподівано, оскільки йдеться про Одесу, хоча раніше е, йшла мова про кордон з Білоруссю, і все ж таки Одеса – це найбільше портове місто в Україні, <clears throat> і в такому разі можна говорити, що французам важливо взяти під захист саме Одеський порт. Що ви про це знаєте?
Ну, давайте почнемо з того, що реакція Франції, вона якраз очікувана. Це питання інше до так званого експертного середовища. Я поясню, чому очікувано. Протягом останніх двох років російськими спецслужбами проведено низку е, операцій на африканському континенті, а саме з повалення існуючих режимів, які були афілійовані саме на Францію, чи то військово, чи то економічно. Я нагадаю, це Центральноафриканська Республіка, Малі, Нігер і, відповідно, Судан. Плюс е, якраз на момент заяв Макрона е, постало питання щодо можливості і військового заколоту в Чаді. Це ще одна країна, яка знаходилася під військово-політичним впливом Франції. Відповідно, Франція, яка втомилася від подібної нахабної поведінки Російської Федерації на африканському континенті, вирішила діяти асиметрично, вдарити по больовим точкам в зонах військово-політичного впливу Російської Федерації.
Тому і не випадкові заяви Макрона щодо України, і подивіться далі і глибше. Підписання договору про військово-технічну співпрацю з Молдовою, а це, відповідно, Придністров'я, найбільш болюча тема для Путіна, і е, невизнана Придністров'я мається на увазі, і, відповідно, розширений характер військово-технічної співпраці з Вірменією. І після цього досить різкі заяви уряду Пашиняна. Тобто цілком прогнозований характер дій з боку Франції. Тепер з приводу Одеси. Ну, тут знов-таки прагматизм Франції. Я пояснюю, чому саме Одеса. Бо не випадково назвав Фран... Макрон це місто. Причому він наголошував на тому, що у разі реалізації можливого просування російських військ. Так от, саме просування російських військ в район Одеси і не буде, це неможливо. І давайте розглянемо досить, скажімо так, прискіпливо це питання. Перше, проведення широкомасштабної морської десантної операції на Чорноморському узбережжі України, а саме поблизу Одеси, неможливо. Неможливо чому? Завдяки героїчним зусиллям Сил оборони України знищено п'ять великих десантних кораблів, які би мали можливість проведення подібного характеру десантних операцій. Це перше. Друге. На озброєнні Сил оборони і, відповідно, берегової охорони комплекси «Гарпун» і «Нептун», які прекрасно себе зарекомендували. Ми всі пам'ятаємо, яким курсом пішов крейсер «Москва», правильно? Правильно.
Так.
Тобто проведення десантної операції на е, Чорноморському узбережжі і, відповідно, взяття під контроль Одеси неможливо. Це перший варіант. Друге. Придністровська Молдавська Республіка. На території цього анклаву російського зосереджено тисяча сімсот вояків Збройних сил Російської Федерації. Ну, погодьтеся, цього недостатньо для проведення сухопутної операції е- проти угрупування Збройних сил України, зосереджених в цьому районі. Е- Збройні сили невизнаної П М Р налічують до вісьми оперативно, е- батальйонно-тактичних груп, перепрошую. Батальйонно-тактична група класифікації Російської Федерації – це приблизно до восьмисот особового складу. Тобто, знов-таки, шість тисяч чотириста, шість тисяч п'ятсот особового складу, плюс москалі. Ну, до восьми тисяч – це не те угрупування, яке би можна було називати контингентом вторгнення. Плюс відповідні е, договори про військово-технічну співпрацю між Молдовою і Францією, які зменшують можливість Російської Федерації щодо перекидання е, підкріплення саме е, повітрям. Тобто П М Р, вона фактично відрізана, як і Калінінградська область. Ну, якщо з Калінінградською областю більш-менш там є скажімо, можливості шляхосполучень, то П М Р, відповідно, у моменті активізації бойових дій, повітряний коридор або над Україною, або, відповідно, над країнами НАТО. А бра... <laughs> ну, тільки цей ідіот російський може розраховувати на те, що або Україна, або, відповідно, країни НАТО нададуть можливість перекидання російського десанту на територію невизнаної республіки. Тобто знов відпадає. Ну і залишається третій сценарій безпосередньо сухопутної компоненти російського наступу. Але, шановні глядачі і шановні ведучі, ну якщо в двадцять другому році вони не змогли прорватися до Одеси, навіть пройти далі Миколаєва, то відповідно цей сценарій відпадає аналогічно. Правильно? Правильно. Відповідно, постає питання, що заява Макрона продиктована е, розумінням того, що Російська Федерація жодним чином і жодне, е, за жодних обставин не зможе вийти е, безпосередньо до міста Одеси. А якщо не виходять до Одеси, тоді, пане Олександре, виникає питання. Ну, немає росіян в Одесі, то, відповідно, відправляти французький контингент немає потреби. Правильно?
Так.
Правильно. З одного боку, звучить оптимістично, обнадійливо для українських партнерів, дратівливо для москалів, але з іншого боку, ну давайте говорити про те, що якщо аналізувати тверезо і відкинути всі нашарування і політичні, і культурні, там, ну і будь-які уподобання, то виходить в сухому залишку те, що Макрон фактично сказав про те, що не випадково, я перепрошую, вибрав місто Одесу як ключовий пункт можливого розгортання французького контингенту.
Тобто виходить, що а, французький контингент буде в Одесі чи ні?
Годе, ну а сенс? Ну, на, він буде, якщо росіяни прорвуться до міста Одеси. Ну, ми з вами проаналізували можливість їхнього прориву, він зводиться фактично до нуля. Відповідно, зводиться до нуля і можливість присутності французького контингенту саме в Одесі. Ну, якщо нема росіян, то й нема потреби посилати туди іноземний легіон, правильно? Правильно.
Добре, а який тоді сенс про це говорити?
Прямий – це політичні і військові заяви. І це заяви про наміри. Що він продемонстрував готовність. Він готовий відправляти, але це не свідчить, що він вже відправив або відправить у найближчій історичній перспективі. А готовність відправити – це якраз сигнал, що червоних ліній не існує. Тобто немає пересторог щодо присутності іноземних військ на території України. І тут треба розглядати не заяву Макрона, а заяву Столтенберга, який після заяв Макрона заявив про те, що військ НАТО в Україні не буде. Але Якщо це буде військовий контингент окремої країни НАТО, з якою у України прямі договори щодо зобов'язань у військовій царині, то жодних пересторог він не бачить. От вам і відповідь. Тому і прозвучали в унісон заяви і Столтенберга, і Макрона. І росіяни це почули, чому така істерика у росіян і відповідне зростання кількості ракетних обстрілів саме Одеси.
Добре, але тоді йдеться про те, що саму Одесу було би непогано посилити в плані П П О, тому що
П П О, абсолютно. Оце би було би слушно. І тим більше, що у французів є така можливість, у них є франко-італійська САМПТІ, вона навіть за своїми тактико-технічними характеристиками дещо краще, ніж американські Петріоти, і вони працюють якраз по аеробалістичним цілям. Тобто тих самих Іскандерах, С триста та всі інші, чим тероризують москалі українське місто. Оце би було би слушно. Причому ще вчора, щоб уникнути отих трагічних подій сьогоднішніх, а саме чисельних жертв серед цивільного населення.
чи можемо ми на них ну, розраховувати?
Ну, я не виключаю, тим більше Франція заявила про збільшений характер військово-технічної допомоги на суму шість цілих чотири мільярди євро. Це безпрецедентна сума. До речі, там досить цікаві речі. Це близько сімдесяти САУ «Цезар», які вважаються одним із найкращими у своєму ряду серед САУ. Там і, відповідно, безпілотники, е, снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру, ну і від системи П П О в тому числі. Тому я не виключаю, що і буде САМПТІ. Але, ще раз наголошую, подібний характер військово-технічної співпраці має відбуватися в тиші кабінетів. І першими, хто про них дізнається подробиці, мають бути москалі ціною власних втрат. От про це я не, не, знаєте, не втомлююся повторювати.
Отже, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Дійсно, ми встигли дві дуже важливі теми обговорити, дещо, дещо пояснити, дещо стало зрозуміліше. А якщо вам було цікаве це відео, обов'язково дайте про це знати, напишіть, поставте вподобайку відео, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.